Вітаю! Я Сухомлинов Андрій, учень НВК номер 7 міста Добропілля Донецької області. Тема нашого дослідження – гастрольна діяльність театральних труп братів Тобілевичів у Слов'янську наприкінці XIX століття. Мене завжди цікавила історія та краєзнавство. Вже третій рік я займаюся в обласній очно-заочній школі «Юний дослідник» і досліджую гастрольну діяльність корифеїв на Донеччині. В минулому році Марка Кропивницького, а в цьому році братів Тобілевичів і Марії Заньковецької. До того ж я планую вступити в КНУ імені Карпенка-Карого за спеціальністю сценічне мистецтво, за освітньо-професійною програмою театрознавство. Зараз перебуваю в Києві і активно відвідую музеї, бібліотеки і театри. Тому театральна сфера мені дуже цікава. Актуальність теми визначена важливою роллю, яку відіграв український драматичний театр в розвитку української культури та націєтворенні. На сучасному етапі розвитку України в умовах війни з Росією, коли нашу державу намагаються знищити, дослідження діяльності діячів українського національного відродження, зокрема братів Тобілевичів, які відстоювали українську культуру попри всі імперські обмеження і заборони, є важливим і актуальним. Передусім у Південно-Східній Україні, до якої сьогодні прикута особлива увага. Діяльність корифеїв українського театру в провінційному курортному місті Слов'янську окремо не досліджувалася. Цим і визначається наукова новизна теми дослідження. Метою роботи було описати гастролі театральних труп братів Тобілевичів у Слов'янську наприкінці XIX століття. Джерельною базою дослідження були матеріали з газет «Сезонний листок славянських мінеральних вод» та харківської газети «Южний край». Матеріали зібрані під час наукових експедицій в Києві в музеях Марії Заньковецької, Михайла Старицького, у фондах Музею театрального, музичного та кіномистецтва України, в Національній історичній бібліотеці України, в бібліотеці імені Ярослава Мудрого, в бібліотеці мистецтв. Історіографія проблеми представлена працями театрознавців Ганни Веселовської, Андрія Лягущенка, Ольги Цибаньової та інших. Зібраний матеріал може бути використаний в подальшій роботі краєзнавчого музею міста Слов'янська, театральних музеїв України, на уроках історії, у створенні екскурсійних маршрутів. В умовах заборони українським театрам виступати в центральних губерніях України, а також надихнувшись досвідом успішних гастролей Кропивницького в Слов'янську в 1889 році, Садовський невипадково обрав це провінційне курортне містечко для гастролей своєї трупи в 1890 році. У кінці XIX століття слов'янські мінеральні води стали відомим курортом Російської імперії, одним із своєрідних центрів культурного життя Донеччини.
Товариство російсько-малоросійських артистів під орудою Садовського за участю Заньковецької гастролювало в Слов'янську протягом 12 днів з 4 по 15 липня. У трупі було близько 80 осіб з чоловічим і жіночим хором і оркестром. Вистави грали на сцені курзалу, який вміщав до 500 глядачів. За період гастролей було поставлено 8 українських вистав за п'єсами Старицького, Кропивницького, Шевченка, Стороженка. За жанрами переважали драми: «Назар Стодоля», «Глитай бо ж павук», «Не так склалося, як жадалося», «Гаркуша», «Утоплена». Також було поставлено три комедійні вистави: «Чорноморці», «Пошились у дурні» і «Запорожець за Дунаєм». Виконуючи вимогу циркуляра від 16 листопада 1881 року, після українських вистав показували російські невеличкі комедійні водевілі. Драму Старицького «Не так склалося, як жадалось» та оперу «Утоплена» глядачі Мінеральних вод на сцені курзалу побачили вперше. Інші шість вистав поціновувачі театру вже бачили під час гастролей Кропивницького в Слов'янську минулого сезону в липні 1889 року. Усі вистави трупи Садовського пройшли на аншлагах, і матеріальний успіх був повний. В рецензіях місцевої преси не було жодного критичного зауваження, лише схвальні та піднесені відгуки. Центром уваги глядачів залишається, звичайно, пані Заньковецька, яка вже має популярність через свою високоталановиту гру, що викликає в публіки щире захоплення. Високо оцінювали діяльність Садовського. Справедливість вимагає віддати належну пошану добродію Садовському, не тільки як даровитому артисту, але й як умілому режисеру, завдяки досвідченості якого кожен виконавець є на своєму місці. Софія Тобілевич згадувала, що актори трупи Садовського мали змогу обмірковувати свої ролі і характери своїх персонажів. Також відзначали акторів Максимовича, Карпенка, Загорського, Ратмірову і дирижера оркестра Вів'єна. Ціни на спектаклі було завищено, ймовірно через те, що у виставах грала найвідоміша українська актриса того часу Марія Заньковецька. Успішні гастролі Кропивницького в 1889 році і Садовського в 1890 році у Слов'янську спонукали Саксаганського і Карпенка-Карого також з гастролями відвідати цей курорт. До приїзду у Слов'янськ в 1891 році велися перемовини про об'єднання театральних колективів братів Тобілевичів. Велику роль у цьому процесі грали стосунки Садовського із Заньковецькою, їх сварки та примирення. У липні 1891 році товариство російсько-малоросійських артистів під керівництвом Саксаганського прибуло в Слов'янськ. Софія Тобілевич, актриса, дружина Карпенка-Карого, згадувала, що перші виступи Заньковецької в трупі Саксаганського відбулися в Слов'янську в 1891 році.
Хоча Саксаганський стверджує, що вона доєдналася до трупи в травні-червні 1891 року під час гастролей у Вільно. Марія Костянтинівна грала в Слов'янську протягом тижня, після чого з Карпенко-Карим поїхала до Харкова миритися з Садовським, пообіцявши потім обов'язково повернутися до трупи Саксаганського і приїхати до Катеринослава. Іван Карпович повернувся до Слов'янська через 4 дні в очікуванні на об'єднання двох колективів, а Заньковецька залишилася в Харкові з Садовським. В фондах Музею театрального мистецтва вдалося знайти лист Садовського до Саксаганського з поясненнями цієї ситуації та пропозиціями щодо об'єднання труп. В листі згадується місто Слов'янськ. Точні дати гастролей, склад, кількість і назви вистав трупи Саксаганського в 1891 році на момент гастролей у Слов'янську встановити не вдалося, бо не вдалося знайти місцеву газету «Сезонний лісток» з рецензіями на ці вистави. Відомий лише приблизний час гастролей – липень 1891 року та спогади про них Саксаганського і Тобілевич, а також перелік вистав, які ставила трупа під час літнього сезону 1891 року. У фондах Музею театрального мистецтва в Києві вдалося знайти рапортичку про від'їзд Карпенка-Карого зі Слов'янська 20 липня 1891 року в Єлісаветград. Отже, гастролі театральних труп під керівництвом Садовського та Саксаганського в Слов'янську в 1890-91 роках продемонстрували тяглість традицій українського професійного театру, спрямованість на популяризацію та поширення української культури, увагу корифеїв до невеликих провінційних містечок. Високопрофесійна гра акторів приваблювала до слов'янського курорту велику кількість відпочиваючих. Гастролі братів Тобілевичів свідчили про розвиток українського національного відродження на Донеччині та сприяли культурному піднесенню регіону. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!